Мир Божий, дорогі брати і сестри, всі, хто цього часу приєднується до нас для вивчення духовних істин. Знаєте, як сьогодні серед бур і тривоги, серед нещастя і всеохоплюючого беззаконня не впасти в скорботу? Я би хотів сьогодні з вами прочитати декілька цитат з книг Духа Пророцтва, також із Слова Божого. Отже, ми прочитаємо з книги «Розум, характер, особистість», другий том, сторінка 797. Написано наступне. Ніщо не сприяє здоров'ю тіла і душі більше, ніж дух вдячності і хвали. Це безперечний обов'язок протистояти меланхолії, незадоволеним думкам і почуттям. Отже, ми бачимо рекомендацію і ті ліки, які Господь нам пропонує, це дух вдячності і хвали. І ми повинні самі розуміти і протистояти у своєму розумі оцьому духу меланхолії і незадоволення і тим поганим почуттям, можливо, які до нас приходять. Також ми прочитаємо із Слова Божого, із книги Євангелія від Луки, 12 розділ, вірш 27-28. Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли он ту траву, що сьогодні на полі, а завтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отже, ми бачимо, що Господь турбується не тільки про природу, ось тут як написано, каже, і потурбується також і про нас з вами. І тут приводиться нам приклад із рослин. Давайте ми також ще прочитаємо, продовжуючи цю книгу «Розум, характер, особистість» із сторінки 798. Тут приклад для нас з вами. Ви всі бачили на поверхні озера прекрасну білу лілію. Як ми мріяли, як сильно бажали і робили все, щоб добратися до квітки. Скільки би не було навколо відходів, сміття і грязюки, це не знищило нашого бажання досягнути лілію. Нас дивує, як лілія може бути такою прекрасною і білою, коли навколо так багато бруду. У рослини є стебло, яке заглиблюється у золотисті піски на дні і збирає тільки, зверніть увагу, збирає тільки самі чисті речовини, які годують лілію, поки вона не перетвориться в чисту, білосніжну квітку, якою ми її бачимо. Чи не міститься тут урок для нас? Так, міститься. Тут показано, що, хоча ми живемо серед беззаконня, нам не слід зближатися з ним. Не говоріть про злі Не говоріть про зло і нечестя, які рясніють у світі, але піднесіть, зверніть увагу, піднесіть свій розум і говоріть про вашого Спасителя. Коли ви бачите беззаконня, яке панує навколо вас, ви ставайте радіснішими від усвідомлення того, що Христос ваш Спаситель і що ми Його діти. Чи маємо ми тому дивитися на беззаконня навколо нас і зосереджуватися на темній стороні життя? Вам не зцілити зла. А тому говоріть про більш високе, краще і благородне. Говоріть про те, що позитивно вплине на розум і що підніме кожну душу від цього нещастя до вишнього світу. Дорогі брати і сестри, так, нелегко і непросто жити у час, який ми сьогодні живемо, коли навколо нас багато неприємних, поганих і нехороших новин, коли ми бачимо, як беззаконня процвітає, коли не дивляться ні на що. Але, дорогі брати і сестри, погляньмо з іншої сторони. Господь нас оберігає, Господь нас благословляє. І є багато, я вірю, що в кожного у нас в житті є багато моментів, за які ми просто можемо сказати «Дякую тобі, Боже». Дорогі брати і сестри, давайте звернемо увагу більше на ці моменти щастя і благословіння і відвернемо свій погляд від прокляття, беззаконня і зла, які в цьому світі. І тоді Господь відкриє нам ту радісну звістку, відкриє нам те радісне щастя, яке бажає дати кожному з нас. Хай Господь допоможе нам в цьому, йому за все вічна слава. Амінь.